Американці не будуть втручатися в українські вибори. Вибори нормальні, треба проводити повноцінні, які визнають результат всі учасники цих виборів. США руйнують світовий порядок. Білий дім поставив під сумнів єдність всього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі без участі США. НАТО може припинити своє існування, а Росія прийде до Європи. Якби в Україні не було війни, то мені здається, що угорцям і в Україні жилося б краще, ніж в Угорщині. Вітаю, друзі! Ну, отже, виглядає так, що у нас з'являється все більше і більше ознак виборчої кампанії. Те, що відбувалося сьогодні, якось про фронт уже і ніби забувається. Зате із щілин багатьох вилазить інформація така: викриття. Чотири соратники президента Трампа у США провели таємні переговори з Юлією Тимошенко та Петром Порошенком, розповідає Politico з посиланням на власні джерела, обговорювали проведення президентських виборів в Україні. Тут же в Україні дехто договорився до того, що якраз команда Трампа збирає, робить ставки на Порошенка і Тимошенка. Люди добрі, американці не будуть втручатися в українські вибори. Для них важливо, щоб вони відповідали стандартам. А кого оберуть українці, це е, вибір українців. Запам'ятайте це назавжди, бо оці всі байки, що Міжнародний валютний фонд хоче залізти в кишеню кожного, а меморандуми підписують якраз українські посадовці. Так само і е, байка про те, що американці хочуть нав'язати якусь модель виборів в Україні. Як вони відбудуться, аби тільки відбулись демократично, так вони відбудуться. З, з тим, з переможцем вони будуть працювати. Але для чого Банкова запускає байки про таємну зустріч? Зустріч, якщо й була, то Порошенко не проводить таємних зустрічей, особливо із американськими партнерами. Він дуже досвідчена людина, в нього є ну, своє коло конфідентів, з ким він спілкується в американській політиці постійно. І ну, експерти знають, хто це. Це переважно представники республіканської партії, бо це міжпартійні стосунки. Тому байки про таємні зустрічі – це просто тим більше приплітати сюди Тимошенко, яка шансів то серйозних немає на виборах. Найсмішніше те, що е, Порошенко завжди наполягає на тому, що ні, ні, ніякої паузи, ніяких е, там поступок заради виборів. Вибори нормальні, треба проводити повноцінні, які визнають результат всі учасники цих виборів. Тобто Порошенко підтверджує завжди свою позицію, що проведення виборів можливе лише після скасування воєнного стану. І я вже говорив, що якраз інтерес Зеленського в тому, щоб провести вибори зненацька і сфальшувати їх так швидко і, і шокуюче несподівано, щоб ніхто не зміг на це зреагувати. Бо якщо Зеленський потрапляє у масові заворушення, коли невдоволені підуть на вулиці і почнеться скандал в стилі помаранчевої революції, то, по суті, легітимність Зеленського буде підірвана. Все, гаплик. Тобто вибори вже можна не проводити, залишиться хіба що формувати якось, якийсь новий формат Піночета і, і на тому все закінчиться. Тому, якщо чесно, оця публікація у Politico, вона збігається з іншою історією, бо коли тут е, конспірологія вилазить нібито у стосунках Порошенка чи Тимошенко з, з командою Трампа, так несподівано пішла хвиля якоїсь паніки про те, що генерал Залужний, виступаючи на конференції в Лондоні, в синктенку, дуже відомому, теж зробив випад проти Америки і проти про руйнування НАТО. Ну, це якась така, чесно кажучи, ну, складна така, але е, формулювання саме, яке підхопили медіа, воно чомусь, е, ну, дивіться, що вихопили медіа е, із виступу посла України в Великій Британії Залужного у Чатам Хаус. Це не просто вісь зла, яка намагається переглянути світовий порядок. США руйнують світовий порядок. Білий дім поставив під сумнів єдність всього західного світу. І тепер Вашингтон намагається делегувати питання безпеки Європі без участі США. Цю цитату подає видання «Таймс» із виступу посла Залужного. Чесно кажучи, ну, найбільше зачепила багатьох теза про те, що НАТО може припинити своє існування, а Росія прийде до Європи. Ну так це ж те, про що говориться багато разів, бо е, тільки суб'єктність НАТО підривається, а нинішня суб'єктність НАТО, вона ж тримається на головному, так би мовити, партнерові НАТО, на Сполучених Штатах. І Сполучені Штати завжди робили, вони таку багаторівневу структуру будували. Оце великі штати, далі слідом за штатами йдуть партнери першого порядку, Великобританія, Франція і Німеччина. Далі йдуть партнери другого порядку, зокрема Туреччина, ну і пішло-поїхало. Тоді вже всі. Тоді вже всі. І от в цій схемі, чесно кажучи, Зараз дійсно такий формат гіпер, так би мовити, гіперакціонера і зграйки дрібних акціонерів, які все одно є міноритаріями, навіть сумарно взятими. Об'єктивно, НАТО повинно переглядати свій формат і зводити все до кола нормальних міноритаріїв, які співіснують. Бо якщо є один мажоритарний акціонер, ну, очевидно, після Другої світової війни, коли затівалась НАТО, організація затівалась НАТО, то, мабуть, такий формат і був можливий. Зараз світ вирівнюється, і якщо європейська НАТО, Європейська безпекова організація постане без Сполучених Штатів, то це все, це вже буде зовсім інша організація, в якій, мабуть, будуть лише країни, яким потрібен колективний захист. Я не думаю, що країни внутрішні, такі як Словаччина, Угорщина, які будуть оточені поясом безпеки, зокрема Балтійськими країнами, Фінляндією, Норвегією, Туреччиною, Румунією. Навіщо їм якесь НАТО чи ще щось? Вони живуть в колі демократичних держав, ніхто з яких не буде переглядати ні кордони, ні... Це Угорщина може, могла б переглядати кордони і лізти з претензіями про права своєї меншини. Хоча мені здається, що в Румунії угорцям на сьогоднішній день живеться краще, ніж в самій Угорщині. Якби в Україні не було війни, то мені здається, що угорцям і в Україні жилося б краще, ніж в Угорщині. Тому що, з одного боку, український паспорт відкриває всі кордони, з іншого боку, та й в Україні тепер заробляють багато хто не менше, ніж в Угорщині. Тому сказати, що Росія, угорська економіка дуже міцна і, і ну, за рівнем доходу на душу населення вона насправді дещо обійшла навіть, по-моєму, Польщу останнім часом. Вона дотягується до Чехії серед е, країн Вишеградської четвірки. Тому, ну, от така логіка. Але от мене, мене просто, знаєте, бісить оця дурня, коли Банкова починає розганяти, ну, абсолютно фуфлижну інформацію про е, своїх, ну, свої очікування. Вони ж дійсно готуються. От дивіться, в Politico е, просто Банкова сама себе викрила. От в спічі е, генерала Залужного, коли пролунали оці, ну, суперечливі тези про смерть НАТО і про США, Тарас Чорновіл, я почитав, він, він дуже тонко вловлює неприродні для генерала Залужного е, ну, такі вібрації, так би мовити. І дуже, дуже схоже, що цей спіч був коригований на Банковій, і він як член, член команди владної, він не міг там вносити якісь свої е, тези. Тобто це все чітко в рамках директив для посла на цю конференцію. Очевидно, що в рамках цих директив було шпильки в бік США і НАТО для того, щоб виставити генерала Залужного, як написав мій один товариш, не таким вже й залізним. Так він не може бути залізним, бо він не, не може грати в самостійного політика, хоча виступав він там як політик, чесно кажучи. Ну, бо посол і є політик, чесно, тут не заперечиш, але е, посол – це командна гра. Тут лідерство не вітається, яким би досконалим і бездоганним не був Залужний, але йому треба йти в руслі держави. Те, що Залужного пробують підпалити, під, ну, підсмалити, так би мовити, його репутацію, це безсумнівно. Тому постарайтесь все-таки не втрачати віру в Залужного, а краще аналізуйте дії влади прискіпливіше. Тому що оце фуфло, яке в політику вкурили, ну, впхала е, е, Банкова, а це її почерк. Тому що, розумієте, якщо серед кола експертів, які фігурують у публікації е, видання «Politico», фігурує такий собі Руслан Бортнік, який Медведчука клієнтела, ну то мама дорогая, чомусь я там не фігурую. Тобто, очевидно, що публікація готувалася з прицілом саме на те, щоб нав'язати певну оптику Банкової американському експертному середовищу. Нагадаю, що «Politico» взагалі-то вважається таким виданням для зацікавлених у політиці осіб, експертів, активних політиків, ну і бізнесу. Тобто це така, такий майданчик інтелектуальний, вважається одним з найінтелектуальніших майданчиків. І головне, що всучити таку фуфлижну соціологію, де Зеленський впевнено перемагає Залужного, от я говорив це зразу, коли розіграли дурацьку виставу у е, овальному кабінеті, раптом із-за не минуло доби, як вже з'явилася псевдосоціологія про те, що нарешті Зеленський перемагає, обходить Залужного за рейтингом. Ну, знаєте, ну так уже шити білими нитками, це вже якось даже неприлічно. Тому не переживайте, не переймайтеся. У мене таке враження, що зараз самого Зеленського ніхто не буде ніде приймати після цього сюжету. У його будуть якось супроводжувати або Стармер, або Макрон, або ще хтось. Ну, швидше за все, що Стармер і Макрон будуть форматувати, щоб він ніде не зірвався, щоб він ніде не злетів з котушок. І на міжнародних майданчиках, швидше за все, що тепер Зеленський буде з'являтися виключно в супроводі старших товаришів. Ну, і це правильно, чесно кажучи. А те, що вони абсолютно з легальної зустрічі, про яку було відомо раніше, раптом Банкова витворила якусь таку конспірологію, де і приплели до неї Тимошенко. Ну, що ж, знаєте, якщо у вас руки із сраки ростуть, перепрошую, ну то показують, частіше їх мийте. Все. <laughs> Дякую. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили і не сумніваємося у нормальних політиках, бо, чесно кажучи, захід на другий термін Зеленського погубить країну раз і назавжди. Що Путіну й потрібно, між іншим.